До крипти і до а, макро. І до макро. Дивіться, значить, по макро. Е, якщо не помиляюсь, вівторок, середа, там будуть у нас е, дані по пі ем ай-кам виходити. Ну, ця економічна активність в такому форматі, вона не думаю, що дуже сильно когось цікавить. От, а саме головне, це у вівторок о сімнадцять нуль нуль JOLTS, кількість відкритих вакансій. Зараз дуже багато е, аналітиків зосереджені саме на цій метриці, бо ну, предвісниками рецесій завжди було е, таке, скажімо, швидке зниження відкритих вакансій е, на ринку JOLTS. Тобто, ну, бізнес закривається, скорочується, намагається якось виживати, оптимізувати свої розходи і страдає в першу чергу, що? Правильно, найм нових працівників. Тому там буде прикута дуже сильна увага, історія одна й та сама. Менше вакансій, ага, скоро буде рецесія, більше вакансій, ага, ну, якби економіка рухається, інфляція не буде падати, еф ер ес прийде рятувати економіку пізніше. В такому ключі вже не зрозуміло, що, які дані будуть хороші, які погані. Тобто на самі дані ми не фокусуємося, ми фокусуємося на реакцію ринку на ці дані. Ну так, в принципі, правильно завжди робить. От, і в п'ятницю в нас буде бомба, пушка, ракета, ен еф пі, Non-Farm Payrolls, ем, Employment Rate, процент по безробіттю в США, коротше, процент по безробіттю в США, Non-Farm Payrolls, кількість робочих місць поза сільськогосподарським сектором і середня почасова зарплата. Тобто макроблок, який напряму стосується ринку праці. Що сказав Павел? Ринку праці буде погано, ми прийдемо його рятувати. Тобто в нинішніх умовах, знову ж таки, будуть дані по ринку праці в п'ятницю погані, скоріше за все, ринок їх розцінить як позитивні і буде рости. Ну, а там подивимося. Ну і плюс ринок може дуже швидко, наприклад, тут зараз по бітку подивимося, відіграти свої втрати, бо ринок в шортах, ринок максимально. Ну, з точки зору, от дивіться, з точки зору карти ліквідацій, настроїв на ринку, індексу страху і жадібності, да, у нас дуже негативний, дуже негативний моментум. Це в шортах. Всі чекають якихось там сімдесят тисяч, шістдесят, п'ятдесят для того, щоб там закупитися. Да? Зараз ніхто не хоче купувати. І е, спекулянти відігрують все це шортами. От. Але по факту, якщо так подивитися, ну, макро для крипти, воно максимально лояльне, яке тільки є.
Навіть от сьогодні вийшла новина, що MicroStrategy Сейлора, да, майже на два мільярда баксів купили е, бітка по середній ціні, там щось в районі вісімдесяти шести тисяч. Зараз от бачимо, дивіться, як біткоін стрімко відростає. І ця новина також цьому допомагає. Бо це така новина, яку, ну, знали або інсайдери, або, ну, не знаю, дуже сильно наближені, да, хто в цих закупівлях а, от від MicroStrategy а, участвував, скажімо так. Ринок в загальній масі цього не знав. От ринка реакція, дивіться, бачите? От, тому, скажімо так, дивіться, що мені на, велик, на високих таймфреймах, да, подобається. Ну, от дивіться, по-перше, вісімдесят чотири тисячі, да, рівень. В п'ятницю, в п'ятницю, да, ну, коли ми в унісон з фондовими ринками США працюємо, да, п'ятниця закрилась вище. Субота, неділя – це обернена, ну, ми от падали суботу-неділю, да, це якраз оці макро, ну, новини від Трампа, да, про Іран, про хуситів, про те, що Ізраїль починає наземну операцію по сектору Гази знову. От. Оце от цей відіграш. От. Відкривається фонда, вони за вихідні всю цю історію спокійно пережували, повірили, не повірили. Ну, в общем, да, хтось захеджувався, хтось і так був захеджований. Ми відростаємо. Плюс Сейлор закупився, окей, плюс Трампи інвестують в майнінг бітка. Тобто, ну, розумієте, скажімо так, наближені до Трампа найкраще розуміють і можуть повпливати в подальшому на ситуацію, ну, навколо ризикових активів і crypto. І якщо ці ребята інвестують в бізнес по, добу, по добичі бітка, то, скоріше за все, з бітком в середньостроковій, в довгостроковій перспективі буде все ок. Плюс не забувайте, що вся оця історія з Трампом, Джеромом Павелом, Еф ер ес, Маск там заявляє, що призиває американців, ну там якось, не знаю, голосувати, чи як вони там роблять, щоб скоротити Еф ер ес, це зайвий орган, да, типу. От, і, ну, оцей весь такий тиск на Еф ер ес, рано чи пізно він все рівно вильється в те, що е, ставки будуть знижені. Знижені ставки – це ріст ризикових активів. Виграє біткоін, виграють індекси, виграють акції, особливо малої капіталізації, і виграє crypto. От, це не варто забувати і не варто хоронити тут біток. І тим більше, що поки у нас оцей low тримається, мінімум сімдесят шість п'ятсот шістдесят, все ок. Я довго малюю цю історію, дивіться, да, і ну, оця гармошка, да, ми тут наче як там з канала випали, але поки цей мінімум тримається, не можна сказати, що тут щось, ну, мега погане. Да, є наш динамічний супротив ось в цьому місці, да, скоріше за все, ми до нього ще дійдемо.
І тут буде, будемо дивитися взагалі, як буде проєктуватися ціна далі. Оці верхушки, оці верхушки, я більш ніж впевнений, що їх знесуть, вся оця ліквідність, яка є за ними, знесеться. От питання тільки часу і все. Те, що це буде, я впевнений. Я впевнений. Дивіться, <clears throat> п'ятниця закривається вище вісімдесяти чотирьох тисяч, це добре. Субота, неділя – це такий дамп вихідного дня, в такі речі особливо вірити не варто. Це як і памп вихідного дня, да, потім з відкриття Америки все, ну, коли на вихідних а, росте crypto, дуже часто з відкриття, з відкриття Америки ціна повертається туди, де вона була в п'ятницю, і потім вже росте. От, зараз, дивіться, ціна може вернутися до закриття понеділка, тобто в район вісімдесят чотири триста шістдесят п'ять, вісімдесят чотири п'ятсот, вісімдесят чотири тисячі. І потім ми е, розцінимо, як, що і далі. Головне нам, от якщо сьогоднішній день от закриється знову вище вісімдесяти чотирьох тисяч, ну це буде позитив. Це буде позитив і відправною точкою от сюди на збір цієї ліквідності, яка є отут вище вісімдесят вісім сімсот, вісімдесят вісім п'ятсот, вісімдесят вісім двісті сімдесят, вісімдесят сім сімсот двадцять два. От оці ось, бачите, чотири такі знижуючіся е, вершини. От. Ну і плюс динамічний супротив у виді п'ятдесятиденної E M A. Зараз він проходить по, ну, майже по вісімдесят вісім тисяч. Тобто от десь от сюди, я думаю, якийсь, ну, принаймні хоча б якась корекція від цього падіння має, має піти. Бо падали ми досить так потужно і, ну, сім відсотків корекція за п'ятницю, суботу, неділю і, ну, low понеділка. О, до речі, дуже класно, що понеділок у нас а, виніс low неділі, розвернувся і йде вгору. Це дуже добре. Так, це що стосується такої середньо- і довгострокової перспективи. От, по макро вам пояснив. Тепер давайте подивимося все ж таки а, нашу сезонну статистику. По кварталам. Дивіться, <clears throat> перший квартал в середньому він дає е, дохідність, да, return в п'ятдесят один відсоток. Але медіанний дохід мінус майже півтора. Тепер дивіться за другий квартал. Да, е, дохідність майже в два рази менша, але медіанна сім цілих тридцять вісім сотих. Ну і взагалі, якщо ми подивимося, то тут зрозуміло, да, скільки у нас червоних других кварталів. один, два, три, чотири, п'ять. Ну я б за тринадцятий рік не брав би взагалі, бо тоді мало відомий був біткоін, бірж практично не було, ем те гокс тільки, але нехай.
І дивіться, скільки ми нарахували? три і тут п'ять. Да. Других кварталів червоних п'ять, а зелених один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Точно більшість, точно тут відсотків шістдесят є. Тобто статистично другий квартал має бути кращим за перший. Це добре. По ефіру, по ефіру, в принципі, це по бітку, по ефіру, в принципі, тут статистика з, ну, не повна, але з шістнадцятого року йде. І тут другий квартал і по дохідності лише чуть-чуть менше, і медіанна тричі, майже більше. От, тому другий квартал для ефіра, ну, має бути дуже позитивним. Самі подивіться, лише двічі негатив і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сім місяців плюсових. Ну, дуже добре. По місяцям бачимо таку картину. Дивіться, коли в нас от двадцятий рік, да, лютий і березень негативні, то квітень, травень плюсовий. Є така історія. І зараз ця історія от може повторитися. Ну, взагалі, квітень у нас плюс дванадцять, медіанний плюс п'ять. От, березень, наприклад, плюс дванадцять, а медіанна мінус два і чотири. Да? Тому, в принципі, квітень має бути кращим за березень, а другий квартал в цілому має бути кращим за перший. Це добре. Так, далі. По, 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 по плечам, по біржам, по ліквідаціям. Оновив картинку, самі бачите, дивіться, який дисбаланс в сторону ліквідації шортових позицій. От беремо, де у нас тут, ну, найближче до маркет ціни і найвищий кластер, да, це вісімдесят вісім дев'ятсот п'ятдесят, сім з половиною мільярдів доларів. сім з половиною мільярдів доларів. І ну, от найвищий стовбець, ну, нехай навіть візьму весь оцей кластерок, такий, да, бачите, от спресований. Це вісімдесят тисяч чотириста двадцять сім, там, ну, одна ціла сорок сім сотих мільярда, ну, нехай півтори. Тобто, ну, дисбаланс сумасшедший просто, просто сумасшедший. Тому, скоріше за все, на закритті шортів, на ліквідації, на стопах, хто там зайшов дуже пізно, ми можемо, ну, відрости. Скажімо так, хоча би скоректувати падіння, яке було п'ятниця, субота, неділя. От так, тут поки що все. Біток, часовий таймфрейм. Дивіться, мене дуже сильно подобається мені, що от ми оцей мінімум повертаємо. Да? Мінімум на вісімдесят три, так, точно ще скажу, вісімдесят три сто двадцять два. Пам'ятаєте, була карта ліквідації за п'ятницю, тут було дуже багато ліквідності, і ми якраз оцей мінімум і виділяли в тому плані, що за ним є ліквідність, за якою ціна може сходити. Ціна от за нею сходила, коли це було? Це була П'ятниця. Це була вже п'ятниця? Ні, це вже була субота. Відскок. Це неділя, це якраз таки от реакція на негативні дані по от, Іран, Ізраїль, оця вся історія. Да? І дивіться, понеділок, да, коли інституціонали, коли хедж-фонди, там великі спекулянти працюють, у нас ціна відскакує. Гарненько відскакує. Тут от не без оновлення цього low, поглинання, його тест, часовик закривається вище ось оцього мінімуму, да, під яким була ліквідність, і ціна собі росте. Ціна собі росте, куди вона може рости? Ну, якщо ми отут утримуємося, да, то наступне це вісімдесят чотири шістсот, вісімдесят п'ять п'ятсот вісімдесят і от тест, скажімо так, от, оцієї зони, яка була а, підтримкою в цьому місці, в цьому місці, в цьому, потім пробились. Тобто десь можемо повернутися ось от, от сюди, це район вісімдесят шість двісті, вісімдесят шість п'ятсот, але основні цілі, от, ну, це середньострокові туди, з денного таймфрейму, це от оці всі верха. Це от оці всі верха. За ними те саме, що і тут. За ними те саме, що було нижче вісімдесяти трьох. Абсолютно обернена зеркальна ситуація. З'їли ліквідність тут, ціна пішла за слідучим пулом ліквідності, скажімо так. Ну, ціна, ну, в моєму розумінні, ціна ходить від об'єма до об'єма. В більш загальноприйнятому розумінні ціна ходить від ліквідності до ліквідності. Бо тут хтось купив за рахунок стопів і ліквідації лонгів, а тут за рахунок стопів і ліквідацій шортів хтось закриє свої позиції. Треба якимсь чином генерувати потік buy або sell market ордерів, за рахунок яких будуть виконуватися лімітні заявки великих гравців. Тобто ціна, при якій буде створений штучний попит. Ціна, при якій буде створено штучний продаж в лімітки. Думаю, тут все зрозуміло. Не розумієте, подивіться плейлист по базовому навчанню у нас на YouTube. Там є плейлист про ліквідність, там є плейлист про те, як працювати з консолідаціями. Це дві взаємопов'язані теми. От, і там, ну, більш детально все це висвітлюється. От, але, <clears throat> дивіться, планувати угоди по бітку, ну, і, і тут, до речі, от на денному таймфреймі дуже добре, що цей доджик уже перекрили. Бачите, доджики, вони дуже часто такими розворотними стають. От дивіться, як отут, бачите, купа доджиків, бах, палка вниз. І тут якийсь доджик сформувався, може бути отака якась штука сюди вгору.
От. Але е, для загального розуміння, дивіться, е, будь-яка зараз геополітична е, удар США там по Ірану, не знаю, там по хуситам чи ще по чомусь, ну по хуситам трошки менше, це призведе до такого, ну, нервів, напруженості і можливих панічних розпродажів. До цього треба бути готовим, тому стопи на перше місце, не намагайтесь пересидіти. Е, некомфортно в таких умовах, краще не заходьте. От, але те, що от біткоін робить отут, наприклад, дивіться, мінімум, отут його оновлює, да? Ну, мі, дивіться, мінімум, мінімум, могли, можемо підрости, ще одну корекцію дати і піти далі от до цих цілей, про які я вам кажу. От, тому не спішіть.